Дорогі браті і сестри, ми з вами сьогоднішнім праздником завершуємо ту зимову урочистість різдвяних свят і завершується цей період, як ми співаємо в колядці, свято Водохреща. Але що насправді означає цей день, ця подія, яку ми відзначаємо зараз? Що відбулося історично? Син Божий, втілене Слово Боже, народившись у світ, перебувало з нами. І перед своїм виходом на проповідь Він приходить до Іоанна Хрестителя на Йордан, котрий проповідував покаяння. Перед зустріччю із євангельською вісткою, перед тою, перед тою радісною звісткою спасительною для людства. Іоанн Пророк, Іоанн Хреститель, предтеча Господній, він закликає людей до покаяння, щоб людина, очистившись, зустрічала Бога, зустрічала ту неймовірну радість від Бога, котрий дарує людині спасіння. І люди приходили на Йордан, і в знак свого покаяння вони омивалися Іоанном, він омивав якби їх, і цим показувалось їхнє покаяння, що вони стають чистими перед Богом у своєму покаянні, ніби людина омита від гріха, від нечистоти. І також в один час приходить Ісус Христос до Іоанна на Йордан. І Іоанн, будучи родичем його, це Марія, мати Христа, вона була племінницею матері Іоанна Хрестителя. Тобто вони були родичі. Але, як ми знаємо, Різдво Христове, як відбувалося, Йосиф із Марією поїхали до Вифлеєму на перепис. Після того незадовго вони втікли в Єгипет і, повернувшись, не вернулися до свого міста, але переїхали в інше місто, Назарет. І так Ісус Христос і Іоанн Хреститель, будучи родичами, вони не бачились один із одним. Крім того, батьки Іоанна Хрестителя, вони мали його вже в поважному віці.
І передання говорить, що коли Ірод намагався знайти Христа, то Іоанн Хреститель був в небезпеці. І вже не поминаються його батьки, вже не поминається Захарія і Єлисавета, як батьки Іоанна Хрестителя, тому що за традицією церковною вважається, що вони чекали, чекаючи все життя дитину, вони померли, коли він був сам дитиною, і він виховувався, як би по-сучасному сказати, монахами, тими людьми, котрі були відсторонені від світу, і котрі жили в пості і в молитві. І Писання про нього говорить, що проповідував Іоанн, споживаючи їжу пісну, споживаючи мед і рослинки, і одягався у верблюжий одяг. Тобто людина, котра була в тій традиції постників. І він виходить і проповідує. І приходить до нього Ісус Христос. Іоанн страхається цієї події, тому що говорить, як ти приходиш охрещуватися до мене? Перше, не може підняти руку менший над старшим. І друге, будучи Богом, будучи святим і безгрішним, Іоанн не може його охрестити, тому що він як людина, Іоанн Хреститель, людина грішна. І він не може грішний охрещувати безгрішного. І Христос, приступаючи до нього, говорить, що так належить нам сьогодні вчинити. І Іван покоряється і охрещує того, котрий, як він раніше говорив, котрому він недостойний, схилившись, розв'язати ремінь його взуття. Охрещує того, хто є сотворителем усього світу. І далі відбувається неймовірне. Ми у Рождестві Христовому ми бачимо Бога, котрий втілився і став людиною. У сьогоднішньому дні, в сьогоднішній події ми бачимо Пресвяту Живоначальну Тройцю, котра являється людству. Те божество, котре, на яке ангели не можуть споглядати.
Споглядати Його славу, Його святість, Його чистоту. Той Бог, з котрим люди мали спілкування в раю і позбулися цього спілкування, Він являється в цей день людству. Яким чином? Друга іпостась Святої Тройці, Слово Боже, втілене, Христос, фізично, тілесно знаходиться в водах Йордану. Дух Святий, той, котрий оживотворяє все, котрим живиться все творіння. Він у вигляді голуба сходить і спочиває на Ісусі Христі. І голос Божий, Бога Отця, котрий говорить, звертаючись до Христа, вказуючи на нього, говорить: «Це є Син мій улюблений, в якому моя добра воля». І води освячуються, і вся природа освячується приходом Божественної Пресвятої Троїці. І ця подія, вона для нас не тільки заключається у освяченні воді, води і в тому, щоб спожити цієї святої води, але в великій надії і великій радості того, що Бог, Він з нами. І ми в ці дні на вечірні, воно мало б співатися: «З нами Бог». Розумійте, люди, і покоряйтеся Богу, бо з нами є Бог. І покоряйтеся, і перед Богом будьте покірні. Це велика подія Богоявлення, Хрещення Господнє, як ми звикли казати, водохреща. Це є великий день нашої із вами надії на те, що Бог з нами і Бог не залишив нас. І, м- і тепер від нас залежить, де ми є, чи ми є із Богом, чи ми приймаємо те, те, що Він нам дарує, чи ми чуємо те, що Він до нас говорить. Наш вибір є визначальним. Хай ця радість богоявленська, вона надихає нас, хай вона укріплює наші серця, хай розганяє всяку тугу, яка намагається проникнути в нас божественним світлом, божественною благодаттю, божественним освяченням також і цієї води, котрої ми будемо споживати. Благодать Живоначальної Пресвятої Тройці, любов Бога Отця, спільність із Духом Святим, нехай буде зо всіма вами.
Амінь.